десять рандомних фактів про зуби людей. Якщо ви носите пірсинг, то зуби можуть зіпсуватися, так?
Так, але я цього не знала, поки три роки не проносила сережку.
І через це зубчик на верхній щелепі деформувався, саме через пірсинг на губах. Спитаємо в дитини, чи робили їй герметизацію. Добрий вечір, вам робили герметизацію зубів?
Тільки ніжних.
Ще треба верхні зробити?
Да.
Спитаємося про зуби мудрості. А у вас видалені зуби мудрості?
Не знаю, гадаю, що ні.
А як ви думаєте, ваша скупченість зубів пов'язана з тим, що є зуби мудрості?
Можливо, я якось не задавався цим питанням.
А робили колись панорамні знімки?
Так, пам'ятаю, робив, але я не знаю, чи були на них зуби мудрості, чи не було.
Треба перевірити, чи є зуби мудрості, і якщо вони є, то видалити їх. Запитаємося в дівчини, скільки разів на день вона чистить зуби. Добрий день, а скільки разів на день ви чистите зуби?
Доброго дня, я чищу два рази на день зуби.
А чим?
А щіткою Коропрокс і паста.
Нічого собі. Чи є відчуття сухості після чистки зубів?
Ну, буває так.
Тоді вам треба змінити зубну пасту.